Вітаю вас, пане Тарасе. Скажіть, будь ласка, чи буде прийняття закону про заборону церкви Московського патріархату і що це дасть?
Ми в парламенті і в країні давно говоримо про таку необхідність. Ви ж бачите, що фактично Українська православна церква, яка по факту є Московського патріархату, не засудила політичної експансії і військової експансії Російської Федерації і фактично стала на бік ворога. І зараз ми неодноразово зверталися до правоохоронної системи, щоб розібратися з Українською православною церквою, з її проросійською політикою, а також з позицією того, що багато парафій, які сьогодні є У П Ц, мають бажання перейти в Православну церкву України, але не можуть цього здійснити. Я навіть особисто скерував листа своїми колегами по парламенту на виконуючого обов'язки голову С Б У України з приводу того, що у нас є державна служба з питань етнополітики при Міністерстві культури, яка фактично ну, не сприяла тому, щоб парафію Української православної церкви Московського патріархату добровільно, відповідно до чинного законодавства, переходили в П Ц У. Це, це називається мирний шлях, спокійний мирний шлях, цивілізований шлях. Тобто було гальмування. І Українська православна церква на чолі зі своїми ієрархами далі проповідує руський мір, далі в своїх проповідях засуджує фактично те, що засуджує українську владу, яка нібито не йде на порозуміння і так далі, але разом з цим не засуджує Російську Федерацію. Ми не можемо змиритися з цим фактом. Попри те, що церква поза державою, я вважаю, що У П Ц це не є чисто церковною структурою, це по факту філія Московського патріархату, яка, яка своєю чергою є філією державного апарату Росії, репресивного апарату Росії разом з Ф С Б, з тими всіма репресивними органами і тими справами, які вони займаються. Тому я думаю, що це питання давно наболіло і визріло. І оцей законопроект, який зараз зареєстрований в Верховній Раді, де підписалися представники різних політичних партій і депутатських груп, фракцій парламенту, він буде, сподіваємося, що він не буде заблокований монобільшістю, що він пройде свій розгляд у комітетах Верховної Ради України і найближчим часом появиться в сесійній залі. Ми будемо його підтримувати, будемо його, за нього голосувати, щоб, відповідно, жодна церква, яка має, яка вважається філією Московського патріархату, тобто філією е, іноземної церкви, яка є, представляє країну-агресора, не могла функціонувати в українській державі. Е, сподіваємося, що це станеться.
Чи заберуть мандати у народних депутатів, які до повномасштабного вторгнення були за Росію?
Ну, частину вже забрали. Це насамперед стосується тих народних депутатів, які, в які виявилося кілька паспортів. За законом це заборонено. Разом з тим, досі ми не змогли забрати мандат, скажімо, пана Медведчука, який шляхом обміну зараз собі спокійно відпочиває десь в Ялті. І в ряду інших людей з представників О П З Ж, які партія заборонена, фракція розпущена, але разом з тим фракція О П З Ж колишня, вона набрала нових обертів, як ви знаєте, в парламенті і перефарбувалася, і перереєструвалася в нову депутатську групу, навіть кілька депутатських груп. Ну, за законом кілька процедур, щоб забрати мандат депутата, це смерть народного депутата, або ж сама добровільна заява народного депутата, або ж відповідно рішення суду. Ми сподіваємося, що будуть відповідні рішення суду, щоб пришвидшити цей механізм і, відповідно, забрати мандати всіх депутатів, перевертнів і представників п'ятої колони, які активно закликали до співпраці з Росією, там, відповідно, прийняття мінських процедур, як ви пам'ятаєте, до вторгнення, і фактично представляли інтереси Російської Федерації в парламенті. Так чи інакше, рано чи пізно це станеться, але суспільство вже їм не пробачить, щоб вони зараз не говорили, як би вони зараз себе не захищали, не пробачить ті кроки, які вони робили в минулому.
Чи вдасться Україні здолати проблему з електрозабезпеченням?
Ну, ситуація достатньо складна, ви ж це бачите, відчуваєте, ми всі це бачимо, відчуваємо. У нас немає якихось е- білих, чорних, е- інших, ми всі однакові з вами, всі в одному, в одному стані, в одній ситуації. Е- ті, які залишилися в Україні, ті, які залишилися у своїх домівках, території, які піддаються обстрілам. А у нас фактично немає територій, які би не піддавалися обстрілам. Я маю на увазі території в розрізі областей. Тому, якщо ми говоримо про єдину енергетичну систему, якщо розривається ланка постачання електроенергії, якщо зупиняються атомні реактори, то в країні називається це блекаут. Тобто країна темніє вся. І можуть бути тільки маленькі острівки електроенергії, так би мовити, незалежні, які там трошки підпитуватися і все. Тому цю ситуацію ми вже пережили з вами двадцять третього листопада, те, що називалося блекаут. Тобто фактично зупинення постачання електроенергії майже практично по всій Україні. Але дякуючи зусиллям уряду і зусиллям, значить, інших енергетичних компаній і міністерства, ну, частково вдалося відновити, запустити атомні реактори. І я думаю, що, очевидно, ми будемо з електроенергією, будемо з теплом. Яке б не було бажання Путіна, його бажання очевидне, щоб українська нація була без електрики, без світла, без тепла, без зв'язку, без води.
Фактично, показуючи такий спосіб, що він є терорист номер один у світі, українці не змиряться і не здадуться. Тому що, як хтось правильно зазначив, навіть коли ви сидите в темряві, ви ворога називаєте ворогом, якесь бажання примиритися з ним точно не народиться у вас. І Путін робить велику помилку, думаючи, що якщо він нас попробує заморозити, то ми здамося і підемо до нього на поклон. Ніхто на поклон не піде, а ми показуємо, українська нація показує всьому світі, світу безпрецедентні приклади е, незборимості і бажання вибрати свободу і зберегти свою незалежність, тому що такі приклади фактично світ і не знав. Такого масштабу блекауту світ не знав жоден ніде. Такі масштаби руйнувань незрівнянні навіть в прикладі з Другою світовою війною, коли стираються з землі цілі міста, цілі населені пункти, коли здійснюється геноцид мирного населення, не тільки військових. Тобто не тільки військові, скажімо так, на полі бою е, змагаються між собою, а коли свідомо, безпрецедентно знищуються житлові будинки, родинні дома, скажімо, коли породілля виносила своя, свою дитину протягом всієї війни, дев'ять місяців протягом всієї війни, а на третій день війни ця дитина стала жертвою обстрілу. Ну, очевидно, що нація такого ніколи не пробачить. І коли Лукашенко нам каже, що <clears throat> щось схаменіться, тому що ніхто потім не, всі забудуть про е, цю війну, так само, як забули про Другу світову війну, скільки жертв вона забрала, він там називає тридцять мільйонів, хто про ці жертви пам'ятає Другої світової війни? Хіба що Білорусь, Росія? Ні-ні-ні. Ні. Про ці жертви України будуть пам'ятати усі. Як би цього не хотілося Лукашенку і Путіну, його послідовникам. Чому будуть пам'ятати? Тому що те, що відбувається в Україні сьогодні, бачать десятки тисяч відеокамер, телевізійних камер всього світу. Всі провідні агенції і телевізійні агенції представлені в Україні в онлайн режимі. Ви зайдіть в YouTube, ви зайдіть в Вікіпедію, ви задайте слово «Буча», і вам зразу виб'є все, що потрібно знати про Бучу. І це ніколи не стреться. Це зовсім інша війна, яка відбувається в Україні. Це не Друга світова війна. Тому ці диктатори глибоко помиляються. І так чи інакше трибунал на них чекає. На їх послідовників чекає трибунал. На тих, хто мовчазно підтримував їх, моральний осуд суспільства чекає в тих країнах, де, які вони представляють, я маю на увазі Росію, Білорусь, в деяких країнах, скажімо, О Д К Б, які мовчазно теж підтримують, в тому числі, звичайно, і Іран, з яким ми маємо ситуацію, коли фактично ця країна підтримує Росію ракетами і, значить, шахідами камікадзе. Але я думаю, що Україна настільки міцна зараз в своєму силі бажанні перемогти, що те, що ми почали, ми витримаємо цю ситуацію блекауту, і так чи інакше ми вистоїмо. Зима, зима не така довга.
Європарламент визнав Росію країною-спонсором тероризму, агресії. Що це означатиме?
Ну, це означатиме, що Російська Федерація в особі президента Путіна, і не тільки в особі президента Путіна, а вся Росія як держава є країною, яка спонсорує і сама є терористом. Це серйозний, це серйозний сигнал тому, що для всього світу, що з Росією не треба мати справу. І немає вже великої двадцятки, є велика дев'ятнадцятка. Є велика дев'ятнадцятка. І правильно президент Зеленський вчора на, вночі на зустрічі Радбезі ООН виступив і сказав про це, правильно заакцентував увагу. Росія сама себе викреслила з великої двадцятки, і вона вже там відсутня. Росія сама себе викреслила з великих цивілізованих країн. Росія е, прикривається статутом ООН, кажучи про те, що ми неправильно діємо, ми не хочемо мирних переговорів, але по факту вона сама не хоче тих мирних переговорів, тому що вона диктує свої умови, неприйнятні в будь-яких відношеннях. Наші умови зрозумілі, президент їх назвав, цих десять пунктів миру. І серед тих пунктів відновлення територіальної цілісності держави в кордон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми від тих умов не, не відійдемо і ніякі переговори з країною-терористом неможливі. Це означає про те, що жоден поважаючий себе суб'єкт міжнародної політики не сяде за один стіл, не стане поряд в одному ряді із президентом Путіним чи з його представниками, які представляють його уряд, на жодній міжнародній тусовці. Це показало не тільки джі двадцять, але це показав, покажуть будь-які інші міжнародні структури, які самі себе поважають. І така міжнародна ізоляція Росії, вона буде тривати до тої міри, поки, я думаю, ну, поки, очевидно, в Росії не поміняється влада.
Чи на часі питання ротації військових?
Безумовно, що на часі, і я за те, щоб ця ротація здійснювалася, але тут питання треба адресувати до військового, вищого військового керівництва, до головнокомандування, до Генерального штабу, до оперативного командування, до безпосередньо командирів бригад. Яка ситуація на передовій, яка, як наскільки можна проводити ротацію, особливо зараз в тих умовах, коли є похолодання, коли, хоча похолодання, як ви знаєте, це та пора, коли якраз можна оперативно, якісно наступати, в тому плані, що Російська Федерація, російська армія менш готова до холодів, ніж ми готові, як вважають наші експерти, аналітики. Але я думаю, що так чи інакше хлопці втомилися і вони потребують певної ротації.
Разом з тим, дякуючи нашим міжнародним партнерам, ми багато кого навчили. І ми розширили перелік тих країн, які готують нам висококваліфікованих бійців, які потім поїдуть на передову. За рахунок тих бійців, це кілька десятків тисяч, ми вже зможемо проводити ротацію, або ж підсилити першу лінію оборони і наступу, або частково проводити ротацію. Тому я думаю, так що і наша ротація у військах буде здійснюватися.
Як вважаєте, чи достатня допомога Україні Європи та світу?
Ну, я вважаю, що вона ніколи не буде достатня тою мірою, якою потребує Україна. Тому що ніколи Європа повною мірою не відчує себе в, в, в тій ситуації, яка є Україна сьогодні, коли сама цього не переживе і коли, не дай Бог, це її спіткає. Не відчує. Вона не відчувала це двадцять четвертого числа. Я не цікавився, я переглянув інтерв'ю колишнього прем'єр-міністра Англії Джонсона, Бориса Джонсона, який сказав про те, що яке наскільки радикальне, різне, кардинально різне було ставлення лідерів Європейського Союзу стосовно вторгнення Російської Федерації в Україну двадцять четвертого лютого. Німеччина е, вважала, що це нанесе великий економічний ущерб її країні, і радше хотіла, щоб Україна програла в цій війні. Італія неохоче зголошувалася на надання військової підтримки. Франція була в шоці, тому що вона не очікувала наступу Росії на Україну до останнього, не вірила в це, та навіть потім звільнила з керівних посад керівників зовнішніх розвідувальних своїх відомств. І так деякі країни, за винятком от англосаксонської політики, англосаксів, Сполучених Штатів Америки, Англії, особи президента Байдена і президента і прем'єр-міністра Джонсона, які чітко зайняли свою позицію військової, фінансової підтримки України. І вони переламали думку і консолідували позицію Європейського Союзу, які були досить розчаровані. Я ніколи не забуду прем'єр-міністра Рютте слова, які він в парламенті у нас сказав на початку війни, прем'єр-міністра Нідерландів, коли він набирав президента Зеленського двадцять четвертого лютого, коли війська активно йшли на Київ, російські війська, він каже, в мене було відчуття, що я останній раз говорю з президентом Зеленським. Тобто багато хто з міжнародних лідерів не вірив, що ми вистоїмо в ці перші дні війни. І цим зумовлювалося тим, що було різна, різні думки з приводу того, яку допомогу Україні надати. Але коли ми показали, що ми вистояли, і що Київ не впав, і що агресора можна бити і гнати, і перемагати, Другу армію у світі. Очевидно, політика дуже швидко помінялася. Ми почали отримати необхідну зброю. Причому, наскільки, в якій кількості це потім оцінювати вже пізніше будемо, в якій кількості, в якій мірі ми отримали і коли отримали. Треба розуміти так само, що Росія теж зробила дуже багато помилок на початку війни, і ці помилки головні стосувалися, скажімо, тим, що вона мала невміле управління і керівництво своїми військовими частинами, розірвану логістику управління, постачання і запізнілі кроки. Не буду зараз розшифровувати, що я маю на увазі, які запізнілі кроки. От дякуючи тим, тому невмілому керівництву, корупції і в управлінні, які вона здійснювала до вторгнення і під час вторгнення, ми отримали, звичайно, час для того, щоб отримати, переоснастити армію, підсилити армію, провести необхідну мобілізацію, навчання, отримати необхідне мундирування, отримати зброю і дати гідну відсіч, що ми робимо до сьогодні, по сьогоднішній день. І ми показали, що ми можемо перемагати ворога. Причому, ну, скажімо так, визволення Херсона самі військові російські експерти називають найбільшою військовою невдачею поразкою Росії з часу дев'яносто, з часу здобуття незалежності з дев'яносто першого року. Найбільшою військовою поразкою. А саму ситуацію в Україні вони порівнюють там з російсько-японською війною, коли російсько-японській війні дев'ятсот п'ятого року, як ви знаєте, Росія програла. А все, що вона йшла до того, до тої поразки, та, російсько-японській війні, це були перегрупування, перехід на нові плацдарми, на інші плацдарми, найбільш вигідні плацдарми, що Росія повторює ці, ну, так би мовити, ці помилки і програє, і сьогоднішні, і сьогодні програє. Тому програш Росії, він очевидний, він зараз вже програш. Вона програла на полі бою. Очевидно, що вона може зараз показувати, що вона має великі мускули, посилаючи сюди сотні ракет, а ми не маємо чим протиставити, тому що такої дальності балістичних ракет ми не маємо, і наші партнери Західні не можуть надати, тим більше не можуть закрити небо, щоб не було у нас обстрілів мирних мешканців, мирних міст, енергетичних об'єктів і так далі. Але ще одне, що вона може застосувати, це, очевидно, більш потужну зброю, яку називають хімічну зброю, але це, це говорить про те, що це просто це крайнє дикунство, яке неможливо собі уявити в двадцять першому столітті, до якої вдалася Росія. Це ще раз говорить про те, що ніхто не буде мати справу з Росією. І як така Росія не може бути в тому масштабі усвідомлення розуміння майбутнього міжнародного партнерства і міжнародного правопорядку, ні як член Ради безпеки ООН, Ні як людина, яка, ні як країна, яка може дати якісь гарантії будь-кому. Які гарантії вона може дати, якщо вона перший порушник цих гарантій? Тому, очевидно, треба світу задуматися про нову систему міжнародного правопорядку, коли вона буде підтримувати Україну далі. І задуматися над тим, що треба мати більш дієві способи не допускати до такої ситуації, ну, створення нових диктатур, якими є Росія, і Білорусь, і Іран. І очевидно, що треба думати про механізм, як позбавити Російську Федерацію ядерної зброї, тому що всі ми сидимо на ядерній, ну, на пороховій бочці, так, застосування ядерної зброї. Якщо постільки про це говорити, то, очевидно, бажання є це зробити, і воно може реалізуватися. То, очевидно, світ не повинен цього допустити. А я думаю, що підтримка, яку сьогодні Україна отримає, вона буде отримувати і далі від наших зовнішніх партнерів, як по лінії НАТО «Рамштайн», так і по лінії фінансової підтримки. Вона не менш важлива, тому що наш наступний бюджет на двадцять четвертий рік, на, ми маємо діру в бюджеті порядка по надходженнях до бюджету, по дохідній частині порядка триста вісім мільярдів доларів. Це велика частина, яку ми не можемо себе забезпечити. Тобто це ті кошти, які дають наші західні партнери. Левова частка – це Сполучені Штати Америки, а решта – це європейські країни, Європейський Союз, які йдуть на соціальне забезпечення наших громадян. Тобто пенсії, весь соціальний захист, державний сектор, економіки і так далі забезпечуються коштами наших західних партнерів. Ми не можемо себе забезпечити. Все, що ми збираємо, всі податки, які ми збираємо, вони йдуть на армію. Вони йдуть на утримання нашої армії, наших військовослужбовців і всього, і всього необхідного. Тому очевидно, що без цієї складової Україна, Україні буде дуже важко. Але ця війна, ми показали, що ця війна не тільки наша, ця війна всього цивілізованого світу проти того мракобісся і дикунства, яке, ну, апріорі неможливо в двадцять першому столітті.
Як думаєте, коли завершиться війна?
Я, ну, по-перше, я переконаний, що вона завершиться нашою перемогою.
Звісно.
Всім нам би хотілося, щоб вона завершилася чим швидше. Ніхто не знає відповіді на це питання. На жаль, фактично відповідь на це питання, ну, є на сьогодні одної людини, яка може будь-коли цю війну припинити, забравши свої війська з, Росі... з наших кордонів Російської Федерації. Але я сподіваюся, що, що наступний рік, попри те, що він почнеться дуже непросто, в силу того, що нас обстрілюють далі, може принести нам і хороші новини, і дуже погані новини для Російської Федерації. Тому всі працюємо на перемогу.
Коли святкуватимете Різдво цьогоріч?
Ви знаєте, війна пришвидшила розуміння того, що ми не можемо відрізнятися від цивілізованого світу. Ми не можемо відрізнятися від того, що Ну, Галичина так точно святкувала до тридцять дев'ятого року Різдво двадцять п'ятого грудня, правда ж? Так ми і перейшли на григоріанський календар. Усі, ну, окрім Росії. Григоріанський календар, тобто цей відлік часу, який є різниця між юліанським і григоріанським календарем. Папа Григорій ще в шістнадцятому столітті, тисяча п'ятсот вісімдесят другий рік, перейшли, весь цивілізований світ перейшов на григоріанський календар. Крім Росії, крім Московії тодішньої, і ще кількох держав. Росія перейшла на григоріанський календар тільки в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли весь світ в шістнадцятому-сімнадцятому столітті. От Росія вже тоді запізнювалася на три століття від цивілізованого світу. Ну чому ми маємо далі на, святкувати нав'язаний старий звичай? Тому я, я звертаюся до священнослужителів. Правильні заклики зробила Православна церква України, митрополит Єпіфаній. Греко-католицька церква має більш чіткіше зробити так само заклики. Всі разом, не робімо різниці, ми маємо святкувати разом з цивілізованим світом. Тому двадцять п'ятого грудня в домівках запалити свічку за <clears throat> померлих і, і пам'ятати про те, що вони разом з нами, а разом з тим пам'ятати про те, що новонароджене дитя Христа є уособленням невмирущості і цієї країни, і того, що ми будемо далі жити в ній.
Ваші побажання глядачам.
Терпіння, терпіння, все-таки відчуття радості прийдешнього завтрашнього дня, який може принести нам перемогу, не падати духом і завжди пам'ятати про те, що головні люди, які сьогодні кують нам перемогу, це ті люди, які сьогодні на передовій. На тій нульовці, яка сьогодні тримає рубіж оборони, і пам'ятати про цих воїнів, пам'ятати про тих людей, які потребують сьогодні підтримки, старших людей, які потребують сьогодні підтримки. Дайте тепло, хто може поділитися цим теплом в своїх домівках, поділіться цим теплом, тому що не виключна ситуація, коли ми можемо приймати <clears throat> наших громадян України з інших територій, інших областей України, які змушені знову переїхати сюди в Галичину, для того, щоб ну, хоча б якось перебути в цей зимовий період. Тому тепла вам, здоров'я, миру, достатку, і все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава. Дякую.
Дякую.